Питання безпритульних тварин, а збільшення кількості собак на вулицях Коростеня хвилює майже всіх мешканців міста. Є у братів менших як прихильники, так і вороги. Міська влада шукає різні шляхи, як вирішити дане питання. Відкрили навіть притулок. Та тварин не поменшало. Знищувати, говорять одні, стерилізувати, говорять інші. Гуманно поводитися з безпритульними тваринами закликають коростенців, волонтери та команда Міжнародного благодійного фонду «Чотири лапи», які будуть працювати в місті з 29 липня по 2 серпня та стерилізувати собак.
Ми благодійна організація. Метою нашого проекту є забезпечення більш гуманного ставлення до тварин. Саме в Коростень ми приїхали для того, щоб зменшити популяцію безпритульних тварин. І саме ми вважаємо, що стерилізація в даному випадку є найгуманніший спосіб боротьби з надмірною кількістю безпритульних тварин. Метою буде прооперувати як можна найбільше, але приблизна цифра – це 100-120 собак за тиждень.
За словами ветеринарного лікаря, це єдиний спосіб зменшити кількість бездомних тварин. Команда лікарів сподівається на підтримку влади та розуміння мешканців міста, які мають зателефонувати, аби тварин забрали на стерилізацію. Крім того, на тварин чекає ще ряд медичних процедур.
Що ми саме робимо? Так? Бригада, наприклад, від'їжджає, де є велике скупчення тварин, ловлять тварин, привозять, ми їх оперуємо, заодно ми їх лікуємо, робимо дегельмінтизацію, тобто труємо від гельмінтів, зовнішню обробку від ектопаразитів проводимо, від бліх, від вшей. І обов'язково вакцинуємо проти сказу тварин. Проводимо операцію, видаляємо статеві залози, перетримуємо одну добу під наглядом лікарів, щоб собака якраз приблизно за добу виходить повністю від анестезії. І відпускаємо на місце, де ми її зловили. І обов'язково вішаємо на вухо голубу бірку з номером ідентифікаційним і з логотипом нашої організації. Для того, щоб люди знали, що дана собака не загрожує нічим, небезпечними захворюваннями, і вона простерилізована, тобто надалі вона не буде плодитися.
Спеціалісти та волонтери готові до роботи. Це лише перший крок у напрямку зменшення безпритульних тварин на вулицях міста, зазначили виступаючі.
Якщо хтось бажає, якби, або Годує безпритульних тварин в дворах, там на базах, будь-де, можете до нас звертатись, проводимо безплатну, безкоштовну стерилізацію, вакцинацію. Краще, якщо люди знають про цих собак, де вони знаходяться, годують їх, щоб собаки знали цих людей. Тоді ми можемо зробити більшу кількість собак і скажемо номер телефону, за яким можна звернутися. Ми потім розповімо, куди під'їхати, або ж викликати нас, ми самі приїдемо, заберемо цих собак, але щоб хтось був присутній. Наш номер телефону 067 921 22 89.
Отже, якщо біля вашого будинку, навчального закладу чи підприємства живуть безпритульні тварини, телефонуйте 067 921 22 89 або 096 690 48 06. Фонд «Чотири лапи» готовий до співпраці з містом.
Використовується.